Агу-гу-гу! Kids Channel!
Привіт, хлопчики і дівчата! Мене звати Тута, а це мої друзі Марічка та Сашко. Привіт!
Привіт, привіт, Тута! Привіт, діти!
І як завжди, я для усіх вас приготувала дуже цікаву казоньку.
А ми чекали, чекали. А що ти приготувала?
Сьогодні буде дуже цікава та, як завжди, повчальна казонька. Тоді е, влаштовуйтесь зручніше і будемо розпочинати. Казка називається «Лісова пошта».
Ого!
У лісі була маленька пошта, де працював їжачок-поштовик. Він розносив листи усім, хто був біля нього. Але одного разу в нього зламалося колесо на велосипеді.
О!
А саме у цей час його попросили передати листа зайчику, який переїхав до іншого міста. Уявляєте?
Так, і що далі?
Їжачок дуже засмутився, що він не може доставити того листа. А вже ж там чекає зайчик. Все це побачила білочка. Ну, побачила, як в нього зламалося колесо. І вона вирішила йому допомогти. Білочка вказала йому найкоротшу дорогу через ліс та кущі.
Молодець, білочка.
Так, а там біля кущів був лелека. І теж дізнався, що їжачок доставляє листа зайчику у другий ліс. І лелека переніс їжачка-поштовика через річку. Уявляєте?
Це чудово.
І таким чином їжачок-поштовик дуже швидко е, дістався до лісу, де жив зайчик, і передав йому листа. Зайчик дуже зрадів, адже ж він не бачив свого друга давно і хотів дізнатися, як в нього справи. І знаєте, таким чином з'явилася велика лісова пошта. А тому їжачку потім відремонтували колесо, і він усім е, приносив листи. Ось така казонька.
Це чудово.
Ну що, сподобалась вам така казонька?
Так, так. Так, мені навіть хочеться зараз написати листа.
А скажіть мені, будь ласка, а чому листи такі важливі? Як ви думаєте?
А тому що можна написати щось приємне. Щось важливе можна написати.
Так, а ще листи об'єднують друзі, ну, які знаходяться один від одного далеко. А, до речі, можна писати листи навіть тоді, коли ви недалеко один від одного. А можете мені написати листа, а я вам напишу. <laughs>
<laughs> Чудово. Тоді я пішов писати листа. І я, і я.
Ні-ні-ні, гусенята, це вже буде завтра, тому що зараз ми з вами лягаємо спати. І усім що кажемо? На добраніч!
Ну, добраніч. На добраніч, діти.